Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Для керівників ОСББ, комунальних підприємств, кооперативів та банків відбувся семінар на тему впровадження енергоефективних заходів та відбір проєктів у житлових будівлях. Це питання є гострим, адже за інформацією Державної служби статистики України, у річному вимірі з лютого 2015 по лютий 2016 року ціни на житло, воду, електроенергію, газ і інші види палива збільшилися майже на 110%. Фахівці порадили практичні кроки для підвищення енергоефективності та зменшення витрат.
Найбільш ефективний метод – це індивідуальні теплові пункти в багатоповерхових будинках. Він включає в себе і теплолічильник, і вузли регулювання, і ще там додаткове обладнання, балансування і так далі. Оце комплексний такий пристрій. В середньому це там 350 плюс-мінус 100 тисяч, якщо там буде теплообмінник стояти, це ще там тисяч 200-300. Вікна та двері. Звертаю вашу увагу, да? Тобто є певні ДБНи. Ви ці вікна і двері міняєте не тому, що хочете, щоб там замість дерев'яних дверей були білі металопластикові, да? А тому що металопластикові конструкції з енергозберігаючим склом, заповненням там інертними газами, вони дозволять вам скоротити витрати на опалення.
Керівник програм з термомодернізації будівель та споруд Комісії з розвитку енергетики та енергозбереження Костянтин Єремчук також наголосив на модернізації системи освітлення, а саме встановлення енергозберігаючих та світлодіодних ламп. А от найбільш дорогим та складним зі сторони впровадження є утеплення будинків.
Орієнтовно це 500 плюс-мінус 100 гривень за квадратний метр. Це та ціна, яка дозволить вам якісно утеплити ваші будинки. Нема ніяких цін, там 250, 300, їх і в минулому році вже не було. Але є така легенда, що можна утеплити будинок за 300 гривень квадратний метр.
Костянтин Єремчук наголосив, що потрібно проводити утеплення всього будинку одночасно, а не окремої квартири.
Я більш детально далі.
Фахівець додає, що латкове утеплення не є правильним з точки зору будівельних норм.
Так, і замість того латкового утеплення були встановлені там на сьомому поверсі пінополістирол, на 10-му поверсі мінеральна вата.
Через різницю температур під утепленою і неутепленою частинами може початись руйнування стіни та не виконуються протипожежні пояси.
По поводу пінополістирола і мінеральної вати.
Утеплювач закриває міжпанельні шви, але в них продовжує потрапляти волога через шви з верхніх поверхів і, як наслідок, грибок та корозія металевої арматури.
Хочу ще звернути вашу увагу, сподіваюся, що більшість з вас це знають, розуміють і будуть використовувати в своїх проєктах. До 26,5 метрів, це 9-й поверх, да, дозволяється використання пінополістиролу, горючих матеріалів, але з протипожежними, як я вже казав вище, поясами. Вище 26,5 метрів лише мінеральна вата може бути застосована при утепленні. Вся бюджетна сфера, як ми знаємо, утеплюється мінеральною ватою. Лікарні, дитячі садки, школи. Згідно державних будівельних норм, пінополістирол повинен мати Вагу не менше 15 кг на метр кубічний. 15 кг на метр – це ДСТУшний пінопласт. В Європі утеплюється 13-кілограмовим. Оці альпіністи роблять його з 10-кілограмового пінопласта, а може і менше.
Про залучення коштів для проведення заходів з термомодернізації розповів фінансовий консультант проекту «Енергоефективність у житловому секторі України» Микола Ільїнов.
Жодна керуюча компанія не має зайвих грошей для того, щоб провести ці енергоефективні заходи. Тому що на звичайний 100-квартирний будинок це потрібно мінімум 2 мільйони гривень. Це мінімум, це так, це по-скромному. Тобто не утеплювати дах взагалі, тобто це і ТП, і стіни, якщо там небагато стін. Да? Тому компанія буде або шукати інвестора, або брати гроші в банку для того, щоб провести енергоефективні заходи. І коли вам покажуть загальну суму витрат і скажуть, що це все необхідно сплатити мешканцями, то все буде дорого. І люди зроблять те, що роблять зараз, тобто утепляться хто як може.
Якщо у вашому будинку існує ОСББ, для того, щоб провести енергоефективні заходи та почати економити, необхідно оформити у банку кредит з можливістю отримання компенсації від держави, провести енергоефективні заходи, отримати компенсацію від держави, сплачувати по кредиту за рахунок економії та жити в комфортній оселі і водночас економити на опаленні, наголошує Микола Ільїнов.
Інтелектуал, хто так, не зрозуміло як, чому так, да? Здається, що так пінопласту було достатньо, тому хазяйство, ну, робіть. ОСББ приймають рішення, це саме складний пункт, приймає рішення отримати фінансування в банку. Да? І далі банк розглядає, скажімо так, фінансову частину ОСББ і надає кредит, перераховує на гроші, не направляє там, грубо говоря, там, голові або там на рахунок ОСББ, а перераховує на рахунок фірми, яка буде проводити утеплення. Унікальність цієї програми в тому, що програма хоч і державна, але фірму, яка буде проводити утеплення, обирають самі мешканці. Тобто ні держава вам не нав'язує, ні місцева влада, ніхто. Тобто ви самі вирішите, хто вам буде проводити утеплення, там, встановлювати ТП, замінювати вікна, утеплювати дах і так далі. Ну, потрібно робити те, що перш за все необхідно в вашому будинку. Фірма проводить роботи ці і далі підписує з ОСББ акт виконаних робіт, який надається до банку. Банк цей акт передає до Державного агентства з енергоефективності і наступного місяця перераховуються кошти в сумі не менше ніж 40% від вартості обладнання та матеріалів. Всей цей процес займає в середньому до 2 місяців, якщо такі заходи, як встановлення вікон, встановлення ІТП, утеплення даху і так далі. Більшим за терміном може бути тільки якщо йде утеплення всього фасаду, ну там все залежить від фірми, яка буде робити, наскільки вона швидко може виконати ці роботи, але в середньому це до 2 місяців.
Представник Мегабанку Ольга Мехет детальніше розповіла про кредитування та отримання компенсації саме через цей банк. Так як відділення у Борисполі немає, заявку можна подати в режимі онлайн.
У нас условия очень лояльные.
До 100 тысяч мы можем прокредитовать без залога. До 100 тысяч. Кредитование до 3 лет. Процентная ставка 20% годовых, ежемесячная комиссия 0,99, единоразовая комиссия 2,99. Также возможен вариант у нас от 100 тысяч прокредитовать, но это уже будет под залог. Есть несколько вариантов залога. Это залог недвижимости. Если вы видите, по данной программе убирается ежемесячная комиссия, убирается единоразовая комиссия и оставляется одна голая ставка 29% годовых. И еще нюанс один: у нас нет первоначального взноса, не требуется первоначальный взнос. Есть еще такой вариант под залог депозита. Под залог депозита, ну, это самое выгодно вообще. Почему, если есть у клиента деньги, это выгодно все равно, я думаю, мы все прекрасно с вами понимаем за счет того, что приходит возмещение. Приходит возмещение. Процентная ставка здесь в данной ситуации будет плюс 3% к ставке, на которую вы размещаете депозит. То есть если у нас сейчас стандартная ставка 20% годовых на размещение депозита, то есть вы добавляете 3%, и эта ваша ставка будет за пользование кредитом на тот период, который вы решите. Если погашаете вы кредит практически сразу по данной программе, то 20% от суммы, например, если от 100 тысяч, то есть 20 тысяч практически вы получаете компенсацию, вы на этом зарабатываете даже.
Ірина Зеленюк представляє Ощадбанк. Вона проінформувала про кредитування представників ОСББ та ЖБК.
У нас помінявся порядок кредитування, порядок кредитування помінявся в кращу сторону. Ми кредитуємо повністю вартість проєкту 100% без первоначального взноса. Так? Потім процентна ставка від 21%, як була раніше 23%, то зараз 21%, це до 12 місяців. Після 12 місяців там від 21,5 до 22%, це в залежності від вашого фінансового стану. Кредитуємо, строк кредитування від 6 місяців до 60 місяців, тобто до 5 років. То тоді повинна бути згода співвласників ОСББ і ЖБК не менше, ніж 2/3. І розмір надходжень, середньомісячних надходжень по платежам повинна складати не менше, ніж 85%, якщо ОСББ чи ЖБК до 12 більше, ніж 12 місяців існує, і не менше, ніж 95%, якщо до 12 місяців.
У рамках програми мешканці Бориспільського району скористалися кредитами в Ощадбанку на суму понад 2 мільйони гривень. Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук закликає мешканців Борисполя звертатися до управління за консультацією та допомогою.
Будемо залучати фахівців цієї справи. Даже ви, коли хто був присутній від початку до кінця, значить, фахівці готові приїхати, зустрітися з мешканцями безпосередньо, з комп'ютером, розрахувати, коли і як найвигідніше брати цей кредит.
Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини. Телеканал «Бориспіль».